Дієслово conducir – вести, наприклад, машину або якийсь транспорт, має відхилене відмінювання. В pretérito perfecto simple в корені приголосна «c» змінюється на «х». Yo conduje – я вів, наприклад, машину. Yo conduje. Tú condujiste – ти вів. Tú condujiste. Él condujo – він вів, зверни увагу. Conduje і condujo наголос падає не на останні склади, як в правильних дієсловах, а на другий з кінця. Él condujo. Nosotros condujimos – ми вели. Nosotros condujimos. Vosotros condujisteis – ви вели. Vosotros condujisteis. Ellos condujeron – вони вели машину, наприклад. Ellos condujeron.